Вона умирала, вона ніяк не могла вмерти. Мучилася і позвала бабу Ганю цю.
Відьма.
Баба Ганя не була відьма, але вона робила на цьому хлібному, по-моєму, робила, і вона вже злягла, не ходила. А Люся, це її дочка, говорить, вона її зве, а вона ж не може прийти. То принесіть. То її в чотирьох принесли, бо вона не могла ходити. Вона цілу ніч була з нею. На ранок баба померла. А ця ж баба
Пішла.
Пішла, встала і пішла.
Та вона просто того була. Я коли була в дитинстві, то вона візьме мене за руку і тримає за руку і не відпускає. Хочу йти, вона мене тримає за руку. Вона якась така странна була.
Вона була відьма.
Та що?
Оця ж передала їй,
Ото, що брала за руку, то відьма була?
Вона то все бере і все висмоктує. Вона лежала вже, готова вже була. Після того, як їй це передала, вона встала ще і бігала. І вона ще довго бігала і город копала ще десятки років. Та їй все передала.